Українці і росіяни зустрілися у Стамбулі. Розпочалося все з обговорення технічних питань, та представники окупантів перейшли всі межі і озвучили жахливу вимогу для України. Це все швидко переросло у пересварку, яку важко було зупинити. Навколо підвищився градус напруги. Окупанти різко підсунули страшний договір, а далі відбулось те, чого ніхто не міг передбачити. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми починаємо. У Стамбулі відбулись переговори між українською та російською делегаціями в тристоронньому форматі за участю Туреччини. Президент України Володимир Зеленський напередодні офіційно затвердив склад делегації на перемовини. Ті, кого відправив Путін, за рангом і поряд не стояла. Тож делегацію від України очолив міністр оборони Рустем Умєров. Також в перемовинах брали участь представники МЗС, ГУР, СБУ та Генштабу. У свою чергу очільник делегації, помічник Путіна Володимир Мединський наголосив, що травневі переговори 25-го року у Стамбулі є продовженням переговорів 22-го року. Ось які умови висунула Росія: відмова від НАТО та вступу до будь-якого іншого військового альянсу, закріплення нейтрального статусу на конституційному рівні, заборона розміщення на території України іноземних військ, інструкторів або озброєнь, обмеження чисельності ЗСУ до 85 тисяч військових, 342 танки та 519 артсистем, ракети з максимальною дальністю до 40 кілометрів, зміна влади в Україні. Російське телебачення вже отримало методички про наративи, які треба просувати в разі того, якщо переговори не принесуть результатів. Більше того, РосЗМІ дописували, що російська делегація проти присутності представників США на прямих переговорах. Представник Туреччини після привітання також мав покинути прямі переговори Росії і України. За даними BBC, представник США Майкл Ентон говоритиме з очільником російської делегації Володимиром Мединським окремо. До слова, держсекретар США Марко Рубіо, якого не було на переговорах, заявив, що вважає прорив можливий лише за участі Трампа і Путіна. Також він висловив сподівання, що Росії та Україні вдасться домовитися про припинення вогню. Ми почекаємо, щоб побачити, що станеться, а потім буде ухвалено рішення щодо термінів і щодо того, коли і де будуть відбуватися ці зустрічі, сказав він. Ймовірно, Рубіо не було на перемовинах через те, що росіяни направили делегацію нижчого рівня. Водночас держсекретар США анонсував зустріч з главою МЗС України Андрієм Сибігою та представниками української делегації. Крім цього, стало відомо, що в делегації нашої країни відбулися і низка інших зустрічей з іноземними представниками. Повідомляється, що прямо перед перемовинами між Україною, РФ та США завершилась зустріч голови Офісу президента Андрія Єрмака, очільника МЗС Сибіги і міністра оборони Умєрова з радниками з нацбезпеки Франції, Німеччини, Великої Британії, а також із спецпредставником США Келлогом. Україна готова до миру та тривалого і безумовного припинення вогню. Також готові до зустрічей, переговорів.
На найвищому рівні. Українська делегація сьогодні у Стамбулі для того, щоб досягти безумовного припинення вогню. Це наш пріоритет, заявив Андрій Єрмак і наголосив, що важливим питанням є пряма зустріч Зеленського та Путлера, який чомусь не приїхав до Туреччини. До слова, президент України Володимир Зеленський вимагав участі в переговорах Путіна і заявив, що готовий поговорити з ним особисто. У Кремлі участь Путіна спочатку не підтверджували, а згодом оголосили склад делегації, де його немає. Тож перемовини у Стамбулі відбулися на рівні делегації, і, як пише The Telegraph, це міг бути історичний день, одна із найважливіших зустрічей з часів зустрічі Вінстона Черчилля, Франкліна Рузвельта та Йосипа Сталіна в Ялті в лютому 45-го року. Якби Дональд Трамп, Володимир Путін та Володимир Зеленський зібрались разом за банкетним столом у величезному стамбульському палаці Долмабахче, цілком можливо, що вони могли б змінити долю Європи. Натомість це був день фарсу та плутанини, коли жоден із трьох лідерів не з'явився в Стамбулі, а світова преса розіграла затяжну гру «Де Володимир Путін?». Ну а далі також поговоримо про те, що президент України Володимир Зеленський після зустрічі з главою Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом поспілкувався з представниками медіа, і в розмові з журналістами він розкрив деталі щодо переговорів із російською делегацією в Стамбулі та повідомив про ситуацію на фронті. Цитую, щодо адженди порядку денного мандату не буде, припинення вогню номер один, тобто вони полетіли, хоча я досі вважаю, що Росія продовжує несерйозно ставитись до цих зустрічей, каже Зеленський. Він також висловив переконання, що особиста зустріч на найвищому рівні могла б принести конкретні результати. Цитую. Якби я зустрівся на рівні лідерів, я впевнена, що немає аргументів, щоб не домовитися, спробувати на якийсь термін домовитись про припинення вогню. Я думаю, що ми б з таким результатом точно вийшли, а може ще з якимись результатами. Не можу сказати, заявив Зеленський. Глава української держави, коментуючи ситуацію навколо російсько-українських переговорів в Стамбулі, наголосив, що російський диктатор ініціював переговори лише для того, щоб відкласти жорсткі санкції Заходу. Зеленський нагадав, що великоднє перемир'я також ініціював особисто Путін. І хоча росіяни однаково порушували режим тиші, кількість атак на Великдень дещо зменшилась. Так само президент зауважив, що Путін сам ініціював переговори у Туреччині, але він зробив це для того, щоб відтермінувати сильні санкції американців, хоче показати, що він конструктивний і він готовий до перемовин. Це позитив для всього світу, якби ми не ставились особисто один до одного, але це надія, сказав глава держави. Окрім того, Зеленський зауважив, що відсутність президента РФ у Туреччині на переговорах демонструє неповагу Росії. Так не може бути, ми ж не можемо бігати по всьому світу і шукати людину. Це неповага Росії, на мій погляд, каже Зеленський. Також він відповів журналістам на запитання про припинення вогню без участі Путіна. Він заявив, що це рішення можна узгодити на рівні технічних груп без присутності лідерів. Проте для вирішення ключових питань, на думку Зеленського, необхідні безпосередні переговори на найвищому рівні. Президент Володимир Зеленський заявив, що склад російської делегації на переговорах у Туреччині свідчить про небажання Кремля вести справжній діалог.
Цитую далі: ми бачимо представників РФ, ми розуміємо, що це за рівень, сказав Зеленський, зазначивши, що тільки лідери країн можуть ухвалювати насправді важливі рішення під час подібних переговорів. Президент закликав міжнародну спільноту, зокрема США, ЄС і країни глобального півдня, запровадити новий потужний санкційний пакет. Серед іншого, під час прес-конференції в Туреччині Зеленський зазначив послідовну позицію Ердогана щодо невизнання анексії Криму. Крим – він український півострів, я підтримую територіальну цілісність України. Ми не визнаємо окуповані, тимчасово окуповані території російськими. Крим є українським, заявив Зеленський, посилаючись на слова Ердогана. Він наголосив, що жодні мирні переговори не можуть передбачати територіальних поступок. Водночас глава держави заявив і про готовність обговорювати шляхи відновлення контролю над тимчасово окупованими територіями та гуманітарну ситуацію там. Однак підкреслив, що юридично Україна не визнає ці території російськими. Це його непохитною є позицією. І тим часом розпочата Росією війна в Україні може завершитися в будь-який момент. Наразі ніхто достеменно не знає, як довго ще вона триватиме. Про це сказав український президент Володимир Зеленський в інтерв'ю телемарафону та закордонним друкованим ЗМІ. Ми всі живі люди, розмови про мир розслабляють. Були різні моменти у цій війні. Ніхто не знає, скільки вона буде тривати ще, але війна може завершитися в будь-який момент, висловився глава держави. Він згодом знову наголосив на тому, що наразі ніхто не знає про терміни завершення війни, але на 10 років. Далі цитую: Україна не витримає, це дорого коштує для всіх і не тільки для друзів, але й для ворогів, каже Зеленський. Ну а в Сполучених Штатах Америки дедалі більше усвідомлюють, що саме російський диктатор Володимир Путлер є головною перешкодою на шляху до миру. Його можна змусити піти на поступки, але для цього потрібно здійснити низку важливих кроків. Як зазначив американський юрист, письменник та спеціаліст зовнішньої політики, партнер міжнародної юридичної фірми Arent Fox, колишній чиновник Держдепу США Девід Тафурі, потрібно змістити баланс сил на користь України. Колишній чиновник Державного департаменту США сподівається, що Сполучені Штати будуть готові надати Україні більше озброєння та іншої допомоги, якщо стане очевидно, що саме Владимир Путлер блокує можливість встановлення перемир'я. Якщо ж подивитися на останні заяви президента Трампа та віце-президента Джей Ді Венса, видно, що вони нарешті почали звинувачувати Росію Путіна в тому, що відбувається. Це добре, бо саме Путін сьогодні є головною перепоною на шляху до припинення вогню, каже Девід Тафурі. Він вважає, що Путін наразі не готовий до компромісів. Щоб посилити тиск на нього, необхідно збільшити постачання зброї Україні, активізувати підготовку її військових, а також запровадити нові санкції, насамперед проти компаній, які допомагають РФ експортувати нафту, зокрема до Китаю та Індії. На думку Тафурі, лише посилення санкцій і військової підтримки здатне змінити ситуацію на полі бою.
Щоб змусити Путіна до поступок, баланс сил має ще більше зміститись на користь України. Лише тоді перемир'я зможе відповідати очікуванням українського народу. Видання Financial Times повідомило, що американські посадовці дедалі більше насторожено ставляться до Путіна. Серед них зростає впевненість, що саме глава Кремля, а не Володимир Зеленський, є основною перешкодою для досягнення миру. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. До зустрічі. Слава Україні!